Дорогі друзі, Велика Середа, Страсний тиждень. Сьогодні ми згадуємо, як Ісус Христос був зраджений своїм учнем, Юдою Іскаріотським, який на власні очі бачив, на власні вуха чув, що робив, до чого закликав Спаситель, і він його зрадив. Зрадив, тому що шукав якусь вигоду. Думав, що коли він отримає цю вигоду, то він отримає дуже багато. Але він отримав гроші, які, в принципі, нічого особливого не означали, тому що це була ціна раба, ціна коня чи ціна там шматка землі, який пізніше і купили за ці кошти, щоб ховати там безхатьків. Ісуса Христа хотіли знищити, вбити духовні лідери того часу, первосвященники, священники, тобто ті, хто мали закликати людей іти шляхом закону Божого. Саме ці люди, вони мали бути еталоном духовності, заповідей Божих, але їм Христос заважав, тому що все те, що Він говорив, до чого Він закликав, для них це була як якась конкуренція. Вони розуміли, що вони втрачають авторитет в очах людей, тому що вони шукали влади над суспільством, вони шукали контролю над суспільством, вони людей заганяли в рамки страху, щоб люди от в оцих таких релігійних ідеях, моментах не відчували себе собою, щоб вони постійно були в страху, вони постійно боялися. І от в цьому сенсі ці духовні лідери, коли побачили Христа, який звільняє людину через зміну її внутрішнього світу, який дає людині свободу, дає надію, який привідкриває віру людини, вони вирішили Христа знищити, тому що для них це була проблема. Вони просто відчували, що втрачають все, що в них є. І для того, щоб Христа якось знищити, їм треба було знайти зрадника. Таким виявився його учень. От сьогодні ми згадуємо такі події, сьогодні ми про них говоримо, сьогодні ми роздумуємо про те, що Христос був зраджений. Господь був зраджений за символічну ціну, був зраджений тими людьми, які були для нього, для кого він був близьким і хто йому був близьким, тобто зраджений був своїм же ж. І цієї зради шукали саме люди, на які цього ніколи б не можна було подумати. Ті люди, які б самі мали закликати до того, що треба вірити Христу і за ним іти.